Ви знаєте про ситуацію навколо Назарія Гусакова, відомого блогера, який живе з діагнозом спинальна м'язова атрофія або сма. Поліція розслідує можливе шахрайство та відмивання коштів. Йдеться про збори грошей, які він ініціював на дороговартісні ліки, без яких не може жити. Раніше Гусакова публічно звинуватили у махінаціях. Користувачі соцмереж закидали те, що Назарій не відповідає на питання про звіти за свої багатомільйонні збори, а через його криптогаманці проходили мільйони доларів. І це ще не все. Скандал прокоментував міський голова Львова, Садовий і президент Зеленський. Збори Назарія також підтримували багато публічних людей та медіа, зокрема розслідувачі Бігус.Інфо, редактор якої одразу після поширення інформації про можливі маніпуляції написав пост, де йшлося про те, що дуже складно відмовити людині, яка пише, що без ліків помре. І що редакція системно перевіряє запити на допомогу і після скандалу звернулася до Назарія з поясненнями. Спілкувалися з Гусаковим і ми. Тож, крім новин, слідства, обшуків, ситуація з Гусаковим залишає одне питання: чи це вплине на благодійність в Україні? Адже його підтримували дуже багато людей публічно, а Львівська міська рада була першою, яка за бюджетні гроші купувала препарати, які допомагають при діагнозі сма. Тож саме про реакцію поговоримо у цьому епізоді «Несеться». Почну з того, що взагалі відомо про Гусакова. Можливо, ви також, якщо користуєтеся соцмережами, за останні роки неодноразово натрапляли на публікації із зборами на лікування Гусакова. Більше того, ці збори ширили медійні люди, чиновники та деякі ЗМІ. Отже, 31-річний львів'янин хворіє на спинальну м'язову атрофію, тобто сма. Це рідкісне генетичне захворювання, яке вражає м'язи, що відповідають за ковтання, тримання голови, рух та дихання. сма є найбільш поширеною генетичною причиною смерті дітей. В Україні понад 200 дітей мають підтверджений діагноз сма. Назарію ж цей діагноз поставили у рік. З часом хвороба прогресувала, і тепер він може рухати лише головою та пальцями рук, пересуваючись на кріслі колісному.
Це захворювання, яке помаленьку тебе вбиває. Чим старше ти стаєш, тим менше шансів на лікування, як таке. Ну і тим менш ефективна підтримка препарату.
Утім, попри це, Гусаков знімався у сатиричних роликах зі стендаперами, записував подкасти, виступав з лекціями і добивався встановлення пандусів і соціального таксі у Львові. Так от, зупинити хворобу можуть лише три препарати у світі, два з яких треба приймати протягом усього життя. І ці ліки надзвичайно дорогі. Наприклад, спінраза називають найдорожчою ін'єкцією у світі, оскільки один його флакон коштує понад 100 тисяч доларів. Назарій відкрив постійний збір грошей, аби вижити, і ці збори мали потужну медійну підтримку. Заклики Назарія про збори регулярно шерили журналісти, лідери думок, топові блогери із величезною кількістю підписників та високим рівнем довіри до них. Тож збори активно закривали, Донедавна. Свій останній збір Назарій назвав «На танець життя». Аж поки 17 червня у соцмережі X не почали ширитись дописи від користувачів із підозрами у бік Назарія. Про те, що Гусаков нібито відмовляється надавати звіти за багатомільйонні збори. Про це написала, зокрема, користувачка під ніком «Типова домогосподарка». Вона опублікувала скріншоти переписки із Назарієм, де стає зрозуміло, що звіти він не надасть. Він, згідно із цими скріншотами, порадив просто, процитую, не донатити йому, якщо не довіряєте. Розслідування провела журналістка Ольга Худецька. Вона опублікувала нестиковки в повідомленнях Гусакова. Мовляв, дозування, кількість банок ліків на місяць, ціна банки, скільки банок зараз є, скільки треба купити. Не сходиться нічого. Скандал тільки набирав обертів. Гусакову закидали й те, що через його криптовалютні гаманці за кілька років пройшли мільйони доларів. Місцеве видання «Львів Медіа» повідомило, що має у своєму розпорядженні дані про кілька десятків вхідних транзакцій на криптогаманці Гусакова з липня 22-го року по травень 25-го. І загальна сума транзакцій майже за 3 роки, як пише медіа, становить більше 5 мільйонів доларів США. У коментарі виданню Гусаков сказав, що це нібито не його гроші, мовляв, це кошти людей, які проганяли свої виграші з покеру або зі ставок в казино саме через його криптоакаунт. Таким чином вони легалізували ці кошти. Львів Медіа він підтвердив, що за переказ грошей на його рахунки він отримував відсоток. Однак, хто використовував його рахунки, він нібито не знає. Користувачі припустили, що саме він і витрачав зібрані кошти на ставки і на покер. Також звернули увагу на те, що щоразу Назарій заявляв про потребу в різній кількості життєво необхідних препаратів, а в телеграм-каналі постив як підтвердження придбаних ліків однакові фото. Міський голова Львова Садовий відреагував на ситуацію і повідомив, що насправді Назарій отримує необхідні ліки коштом міста. Рівно рік тому Гусаков став першим дорослим львів'янином, який почав отримувати ці ліки безоплатно. За словами Садового, Гусаков пройшов генетичну експертизу і йому призначили по 3 флакони щомісяця, тобто 36 на рік. Відтоді Гусаков або хтось із його рідних щомісяця приходив до поліклініки, щоб поновити місячну дозу ліків безкоштовно. І для збільшення дози препарату йому потрібно пройти обстеження. Також Садовий додав, що після того, як місто почало допомагати Назарію, сподівалися, що він припинить збір грошей. Проте через деякий час збори він поновив. У розмові із Садовим пояснював, мовляв, потребує не лише ліків, а й, зокрема, фізичної реабілітації та масажів. Нібито процедур, які передбачені медичними гарантіями, йому недостатньо. І вже свій коментар із поясненнями Назарій дав Суспільному. Це була перша реакція на звинувачення у шахрайстві і зі збором грошей на лікування. Назарій запевняв, ніяких махінацій не було. Частину ліків він купував неофіційно, бо так виходило дешевше. За його словами, міськрада давала йому 28 флаконів препарату Еврізді на рік, але потрібно 40, тобто ще 12 або купував сам, або йому допомагали.
Я його завжди шукав, де міг. Воно не куплялося офіційно. Десь якісь мені банки, хтось допомагав, зекономив. Мав економ, запас, і я купував. Десь були вже закінчувались дати, і щоб не викидати, людям часто потрібна та сама реабілітація, як мені.
Гроші, які надходили від благодійників, він витрачав не тільки на ліки. Частина на реабілітацію, ще частина на побут. І зізнається, фінанси з різних джерел ніколи не розділяв. Він також розповів, що до старту зборів йому регулярно допомагали. Наприклад, покеристи з Латвії скидали гроші на криптогаманець. За ці гроші він і лікувався впродовж 60 місяців. Каже, не хоче виправдовуватись, але не бачить у своїх діях обману. І додає, всі ці витрати справді йшли на його лікування і підтримку життя. Також він розповів, що після скандалу почувається гірше. Після публікації цього коментаря Назарій ще виклав пост у власних соцмережах. Там він також пояснив, скільки грошей витрачає на реабілітацію та догляд. Мовляв, потребує цілодобової уваги. За його словами, за станом здоров'я слідкують реабілітологи, фізіотерапевти, ерготерапевти, масажисти, асистенти. Усім їм він також платить, неофіційно. Також є ті, хто допомагає із побутом. Десятки тисяч гривень він витрачає і на спеціальне харчування. І на усі ці потреби щомісяця Гусаков витрачав нібито близько 300 тисяч гривень. Ще Назарій повідомив, що нібито частину зібраних коштів для його лікування він перенаправляв на допомогу родинам військових. І одночасно із запитанням до Назарія вони виникли в соцмережах і до тих, хто ці збори робив популярними. Зокрема, журналісти Михайло Ткач та Денис Бігус, що також допомагали Назарію, відреагували на скандал. Бігус написав, що чекає від Назарія відповіді на питання від суспільства, а також пояснив, що складно було запідозрити смертельно хвору людину, яку підтримало багато медійних майданчиків. Згодом на сторінці Бігус.Інфо принесли вибачення усім, хто відчув себе обманутим і чию довіру підвели. І повідомили, що зборів будуть постити менше, а їхня перевірка буде ретельнішою. Усі дописи про Назарія з соцмереж проєкт видалив. Відреагувала на скандал і журналістка та телеведуча Яніна Соколова, до якої Гусаков також звертався ще у 2019 році. Вона опублікувала скріншоти його повідомлень із благаннями про допомогу. Соколова назвала його, зокрема, психологом, фінансистом та послідовним і системним стратегом, який, схоже, ще є шахраєм. Вона написала, що Назарій звернувся до неї якраз тоді, коли вона закінчила лікування від раку, бо, схоже, відчув, що після хвороби вона буде особливо вразлива до тих, хто також хворіє. Вона пояснила, що стан Назарія перевірки не вимагав, а вартість лікування сма є захмарною, тож вчинити інакше вона не могла і закликала допомогти. Зрештою, розслідування про Гусакова, написала Соколова, є аргументом про те, що довіру її та її аудиторії використали. Вона перепросила за помилку і наголосила, що кожен збір має мати звітність. Вибачення своїй аудиторії приніс і Ткач. Він опублікував скріншоти переписки із Гусаковим, в яких Назарій кілька років просив його про допомогу. Як пояснив Ткач, щоразу він використовував однакові аргументи, мовляв, що він помирає, йому гірше і часу вже нема. Міг писати цілодобово, просити інших людей паралельно писати Ткачу та просити його писати іншим людям. Одним словом, тиснув. Наскільки інтенсивно, як пише Михайло, процитую, Що в моменти, коли ти припиняєш відповідати на його повідомлення, тобі здавалося, що ти вбиваєш його особисто, що його життя залежить від тебе. Зрештою, він повідомив, що не буде підтримувати тих, хто не може надати звіт, бо, пояснив Ткач, навіть ті, хто очевидно помирають, як виявилося, можуть цим маніпулювати. 1 липня Ткач написав у своїх соцмережах, що побував на допиті у поліції. Нині він проходить у справі як свідок і каже, що, судячи із допиту, то з Гусаковим правоохоронці поки що не контактували. Станом на 20 червня на карті у Приват зібрали більше 370 тисяч гривень. На банку у Монобанк 1 мільйон 300 тисяч гривень, пише BBC. Тож на ймовірне шахрайство відреагував і CEO Монобанку Олег Гороховський. Він розповів, що особисто не знайомий із Назарієм і що менеджери Монобанк не допомагали знімати гроші. Усе відбувалося на звичайних умовах. Наразі в банку проводять додаткове розслідування, щоб з'ясувати можливі порушення і знайти способи підвищити прозорість зборів. При цьому на рахунку Гусакова в Монобанк досі є залишки, а подальші списання можливі лише за рахунками на лікування, пише Гороховський. Розслідують шахрайство та відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. У поліції закликали повідомляти про можливі шахрайства під час збору коштів для Гусакова. Ну і згодом правоохоронці повідомили про обшуки у Львові та Києві за місцями проживання Гусакова та людей, яких він залучав до збору грошей для закупівлі дороговартісного препарату. Зокрема, йдеться про близьких друзів і знайомих, банківські картки яких він використовував для отримання внесків, та в людини, що допомагало йому переказувати кошти, в тому числі готівкою, зібрані за донати в криптовалюту. За даними поліції, обшуки проводять, щоб зібрати докази можливого нецільового використання благодійних грошей і знайти людей, які можуть бути причетні до ймовірних злочинів. І врешті в той же день правоохоронці затримали чоловіка, чию картку Гусаков використовував для збору грошей. Він був довіреною особою Назарія. Цю інформацію Суспільному підтвердили джерела у правоохоронних органах. За даними поліції, чоловік чинив опір під час обшуків та намагався втекти на автомобілі та наїхав на правоохоронця. Джерело «Української правди» припускає, що фігурант міг тікати тому, що перебував у розшуку, ініційованому ТЦК та СП. Після відкриття проваджень на скандал відреагував і президент Зеленський. Він повідомив, що попередньо у зборах були використані щонайменше 4 фінансові установи, багато цифрових сервісів. Це він написав після доповіді голови МВС Клименка. Гусаков, за його даними, виїхав за кордон 13 червня і де він перебуває, зараз встановлюють. Міський голова Львова Садовий написав, що Назарій виїхав за кордон ще до того, як розгорівся скандал. Його сімейна лікарка також знає, пише Садовий, що Назарій неодноразово їздив до Італії на короткий час, бо там живе його мама. Утім, за словами мера, Гусаков підтвердив, що йому потрібне лікування і він планує повернутися за ним в Україну.
Останній пост Назарія на сторінці у Фейсбуці опублікований за 19 червня. У ньому він попросив не донатити йому, бо він, як пише, ні на що зараз не збирає, і його стан поганий. Щодо звіту, як він написав, що немає ціннішого звіту, ніж те, що він досі живий. Волонтери та громадські діячі тепер побоюються, що ймовірне шахрайство зі зборами на лікування Гусакова може негативно вплинути на культуру благодійності загалом. Та сходяться в одному, що звіти за використані кошти – це необхідність у всіх випадках. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Тож напишіть, чи вплинула ситуація із Назарієм особисто на вас. Чи будете ви переглядати власний підхід до благодійних зборів чи донатів?